В Одесі поліція затримала депутата райради за вимагання 20 тисяч доларів. Мова йдеться про депутата Білгород-Дністровської райради, голову земельної комісії Анатолія Хмельківського. Також Анатолій Хмельківський – бенефіціар кількох фірм, а ще засновник низки громадських організацій «Зе-контроль», «Слуга народу Черкащини», «Слуга народу Одещини» та інших. Неправомірну вигоду він вимагав за так зване вирішення земельних питань.
Народний обранець – голова постійної комісії з питань земельних відносин. За ці гроші він обіцяв вплинути на депутатів однієї селищної ради для прийняття ними позитивного рішення про передачу в оренду двох земельних ділянок загальною площею 4 гектари з можливістю подальшої забудови та приватизації. Ми затримали вимагача в одному із ресторанів Одеси під час отримання ним половини обумовленої суми в розмірі 10 тисяч доларів. Гроші вилучено, а правопорушнику повідомлено про підозру у зловживанні впливом, тобто за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
Викрили корупційну діяльність оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області. На підставі отриманих доказів фігуранту повідомили про підозру. Суд частково задовольнив клопотання слідчих про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, дозволивши альтернативу – внесення застави розміром 4 мільйони 3 тисячі гривень.
За корупційний злочин правопорушнику загрожує покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна.
Процесуальне керівництво здійснює Одеська обласна прокуратура.